Доброго дня! З вами на зв'язку skjold skefsson. Сьогодні всі, навіть ті, хто ніколи не вчив англійську, знають слово like, тобто вподобайка, яке утворене від дієслова to like – полюбляти, подобатися. I like apples – я люблю яблука, або мені подобаються яблука. I don't like horror films – я не люблю фільми жахів, або мені не подобаються фільми жахів. Do you like math? Ти любиш математику? Або тобі подобається математика? Начебто все зрозуміло. Але скільки цікавих відкриттів може подарувати нам це слово, якщо ми придивимося до нього пильніше, в тому числі і для розуміння своєї власної, української мови. Ось про це ми зараз і поговоримо. Якщо бути точним, сьогодні слово like вживається у значенні любити, полюбляти щось, а не подобатися комусь. Наприклад, речення «ця книга мені подобається» I like this book буквально означає «я люблю» або «я полюбляю цю книгу». Так не дуже правильно казати, але якщо трохи спростити, то виходить, що тут саме я виконую дію, я люблю. А от у реченні українською мовою вже книга виконує дію. Книга що робить? Подобається. В англійській мові ми не можемо сказати «this book likes me», як в українській. Інакше вийде, що це книга любить мене, а не я її. Але так було не завжди. Аби трохи розібратися у цій дивині, зануримося ненадовго в історію. Дієслово like походить від давньоанглійського дієслова лік'ян через середню англійську форму лікен. До кінця чотирнадцятого століття це дієслово вживалося саме так. Давньоанглійська «seo bok liketh me», середньоанглійська «this book liketh me». Отже, саме речення «this book likes me», ця книга мене любить, і було якраз правильним варіантом. Як же так сталося? Справа в тім, що давньоанглійське дієслово лік'ян через прагерманську форму ліканан сягає спільного праіндоєвропейського кореня лейг – тіло, образ, подоба, вигляд. Свого часу була гіпотеза, що цього ж кореня сягають і слова у слов'янських мовах, наприклад, українські слова лик, лице, обличчя, альбо це давні запозичення з германських мов. Але сьогодні є вже більш обґрунтована версія, що слов'янські слова походять від зовсім іншого праіндоєвропейського кореня – лікко, який, скоріш за все, спочатку означав щока або щелепа, тому, мабуть, схожість цих слів є випадковою.
Отже, прагерманське слово ліканан пройшло довгий шлях семантичного розвитку. Припускається, що спочатку воно означало мати якусь форму, якийсь вигляд, якусь подобу. Потім мати приємний вигляд, створювати приємний вигляд, бути до лиця. Схоже на сучасне українське личити, це тобі личить, тобі це до лиця. А потім семантичний зсув пішов ще далі. Якщо бути до лиця, значить задовольняти, подобатися комусь. Книга задовольняє мене, тобто мені подобається. Можливий також і інший шлях розвитку семантики цього слова. Оскільки дієслово like також етимологічно пов'язане з прикметником like, схожий, однаковий, який походить від того ж праіндоєвропейського кореня leig, то від початку це дієслово цілком могло означати мати схожий образ, тобто бути схожим на те, що мені потрібно. А якщо так, значить бути придатним, підходити. А якщо підходити, значить задовольняти, подобатися. Тому this book likes me, ця книга має схожий вигляд, схожа на те, що мені потрібно, мені підходить, мені подобається. Зверніть увагу, що у слов'янських мовах відбулися теж дуже схожі процеси. Так, в українській мові слово «подобатися» пов'язане зі словом «подоба», тобто форма, образ, вигляд, і подібний, тобто схожий, той, що має схожу подобу. Це результат паралельного розвитку семантики праслов'янського слова «доба» від праіндоєвропейського «даб», що означало щось створене, творіння. Тобто, знову ж, якась форма, образ, подоба. Тому завдяки праслов'янському кореню «доба» зі словами «подобатися», «подоба» та «подібний» також споріднені такі слова, як «добрий», «доблесть», «здоба», «здібний», «дебелий» і так далі. Тобто, як бачимо, у давньогерманських та слов'янських мовах відбулися схожі процеси, але з різними коренями, що, тим не менш, мають схожі значення. Навряд чи це хтось наслідував за кимось, германці підслуховували у слов'ян чи слов'яни у германців. Скоріше, це результат того, що всі ми люди, і людині від природи властиво мислити схожими категоріями. Тому дуже часто у зовсім різних мовах незалежно одна від одної відбуваються схожі процеси і явища. Але і це ще не все. Ціла низка дослідників, навіть сучасних, ототожнює це слово «доба» з іншим праслов'янським коренем «доба», що значить час, період, який охоплює день і ніч. Власне, в українській доба і є. На перший погляд, таке ототожнення може здатися дивним, але у тих же слов'янських мовах ми маємо і інші аналогічні випадки. Так, наприклад, слово «год», вдалий час, сезон, період, породило безліч таких же слів. Год, тобто рік, година, але й годитися, гідний, гідність і так далі. В германських мовах від того ж праіндоєвропейського кореня виникли такі слова, як англійське good і німецьке gut.
Але повернемося до like. Як уже було сказано, у значенні подобатися комусь, задовольняти когось, слово like вживалося до кінця чотирнадцятого століття, після чого в його семантиці змінився напрямок дії. Подобатися комусь змінилося на любити, полюбляти щось. Через це підмет і додаток довелося поміняти місцями. I like this book. Я люблю цю книгу. Тобто вже я виконую дію, а не книга. Однак така зміна семантики відбулася не одразу. Навіть у творчості Шекспіра кінця шістнадцятого століття ще можна зустріти давню структуру речення з дієсловом like. Наприклад, у п'єсі «Два веронці» читаємо «The music likes you not». Вам не подобається ця музика? Дослівно, ця музика вас не любить? А тепер перейдемо до головної теми. Слово like також вживається і у реченнях-відповідниках українських безособових речень типу комусь подобається чи не подобається щось робити, чимсь займатися. І навіть у тих, хто добре володіє англійською, часом можуть виникати сумніви, як краще сказати, наприклад, я люблю читати, I like reading, чи все ж таки I like to read. Тобто, що краще вжити, герундій або, простими словами, інгову форму reading, чи інфінітив, неозначену форму to read. Адже в мові носіїв англійської регулярно можна зустріти обидва варіанти. Протягом майже всієї історії англійської мови ще з часів давньоанглійської у цьому випадку вживався інфінітив. Герундій же і остаточно оформлюється і стрімко проникає в мову лише у дев'ятнадцятому столітті. Певний час, наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, в англійській відбувалася суцільна плутанина, і безліч дієслів вживалися як завгодно, і з інфінітивом, і з герундієм. Наприклад, у творчості англійської письменниці Джордж Еліот можна знайти як Celia objected to go, так і He objects to giving. Lydgate was used to interpret, she had been little used to imagining. Згодом, завдяки літературній англійській, яка активно пропагувалася на радіо і телебаченні, а також завдяки шкільній освіті, ситуація більш-менш стабілізувалася. Сьогодні більш-менш можна провести межу і сказати, що такі слова, як offer, want, promise, hope, decide, used вживаються з інфінітивом, а object, confess, admit, look forward, be used, get used вживаються з герундієм. Але є і ціла низка слів, які досі можуть приєднувати до себе як одну форму, так і іншу. Для деяких з них, типу try, remember, встановити якісь закономірності і прописати правила легше, але для інших, таких як like, це зробити значно складніше.
Щоб принаймні якось зорієнтуватися, слід звернути увагу на те, який конкретний зміст ви хочете передати цим словом. Якщо ви просто любите щось робити, це заняття приносить вам задоволення саме по собі, ви отримуєте позитивні емоції від самого процесу, тоді краще буде використати інгову форму – герундій. I like riding horses. Просто мені подобається їздити верхи. Сам процес приносить задоволення. Але якщо ви маєте на увазі не задоволення від процесу, а те, що ви віддаєте перевагу якимсь конкретним обставинам, за яких ви виконуєте ту чи іншу дію, тоді доцільніше буде використати неозначену форму – інфінітив. Як правило, в такому випадку ці обставини навіть будуть виділятися інтонацією. I like to ride horses. Я люблю кататися саме на конячках. Тут ми автоматично маємо на увазі not bikes or motorbikes, наприклад. Тобто не на велосипедах чи мотоциклах. Ще один приклад. I like going to the swimming pool on Mondays. Просто по понеділках люблю ходити в басейн, люблю плавати. Але I like to go to the swimming pool on Mondays мається на увазі not on Tuesdays or Wednesdays, а саме on Mondays. Найчастіше тут ще ми маємо і якісь причини для цього. Наприклад, можливо, по понеділках приходить менше людей і тому більше місця для плавання. Або може бути і таке: I like to go to the swimming pool on Mondays. По понеділках я люблю ходити саме в басейн, а не, скажімо, в спортзал. Можливо, тому що я по понеділках більше втомлююся і мені не вистачає сил на спортзал. Зверніть увагу, що в обох випадках йдеться не про власне задоволення від плавання, а скоріше про певні обставини, які супроводжують цей процес. Ось і все. Сподіваюся, це відео допоможе вам трохи покращити свою англійську і основну ідею ви зрозуміли. Тут обов'язково слід зробити важливе зауваження, що в цьому випадку ми говоримо не про строгі правила, а скоріше рекомендації, розроблені на основі того, як частіше говорять носії у тій чи іншій ситуації. Хоча насправді говорять вони і так, і так. Справа лише в тому, що зустрічається частіше і в якому саме випадку. Тому, якщо ви ще новачок в оволодінні англійською мовою, то не бійтеся говорити. На вашому рівні немає різниці, як ви скажете I like reading чи I like to read. З точки зору строгих правил, це все одно буде правильно. Навіть автори граматичних підручників, призначених для студентів початкових рівнів, кажуть про це. Вживайте будь-яку з двох форм. Головне, щоб не було яких-небудь інших варіантів, які англійській взагалі не властиві.
А от якщо ви вже досить впевнений користувач англійської і прагнете підвищити свій рівень, скажімо, перейти з B один на B два або навіть C один, якщо хочете говорити і писати більш літературно, як високоповажна освічена людина, тоді вам це варто брати до уваги і принаймні спробувати сформувати відповідну звичку. Як бачимо, такі нюанси автори граматичних підручників якраз і обговорюють на більш високих рівнях. А на цьому сьогодні все. Хто зайшов перший раз і ще не підписався, повідомляю, що на цьому каналі ви можете знайти і інші цікаві відео про походження слів, лінгвістичні питання, а також і більш докладні випуски з історії англійської мови. Дякую за увагу.
Good day, my friends.
Доброго дня! Доброго!
These stores are owned by the Citadel, right?
Як я можу підтримати канал? Для цього ви можете одноразово відправити певну суму через сервіс «Дяка», де разом з донатом можна написати й слова підтримки.
Citadel Souvenirs outlets are owned by the council government. The profits generated by sales are used to maintain the station, your personal quarters. We offer an assortment of decorations suitable for display in your personal quarters.
Або ви можете стати щомісячним спонсором каналу на Патреоні.
I'm here to answer questions and process returns and exchanges.
Нагадую, що усі спонсори мають змогу скачати слайди до усіх освітніх відеороликів, що виходять на каналі, а також отримуватимуть ранній доступ до деяких відео.
To make a purchase, browse our electronic catalog over there. Yes, in fact, uh, what's your position? My goodness, the increase in sales would certainly be worth offering a discount.
Ось, усі ці добрі люди вже підтримали канал, за що Скьольд передає свою вдячність.
I didn't know Spectres quit.
Що ще я можу зробити?
Government employees get a discount?
Та просто залиште уже якийсь коментар.
Place your announcement into my console.
Я Комбат Шева, і це мій улюблений канал на Ютубі.
I'm Commander Shepard, and this is my favorite store on the Citadel.
Excellent.
Чудово! Тепер ще поставте лайк та підпишіться на канал.
I will get my clerical V I to add it to our advertising immediately. Qualify for a discount.
Дякуємо за вашу увагу.